Зараз до нашого ефіру долучається народний депутат Сергій Мельничук. Добрий вечір. Пане Сергію, ви нас чуєте? Добрий вечір вам.
Алло, добрий вечір.
Як ви оцінили, коли почули заяву Савченко про 2 місяці війну на Донбасі можна було б закінчити, навіть виграти за цей період?
Ви знаєте, за останній час наші політики стільки дурні наговорили стосовно строків і закінчення війни, і різних поїздок, ну, заперечень різним країнам і так далі, що їхнім послідовникам придеться довго розгрібати те, що вони наговорили. Ну, даже останні.
А на вашу думку, пане Сергію, от ви кажете дурню, а на що от треба молотити ось цю дурню, як ви кажете? От для чого це?
Ну, а на що, от, наприклад, швондери типу Семенченка і Лихоліта замахнулися на блокаду всього Донбасу. Ну, це ж маячня. Так же само і тут. Ну, за два, як би ми не хотіли, ми за 2 місяці нічого не зможемо зробити. Даже якщо і пройдуть перемовини, навіть якщо підпишуться будь-які документи, то вивід військ і того майна, яке завезено туди Росією, займе дуже тривалий термін. А я не говорю вже про те, щоб вийти саме на рішення мирних домовленостей. От, це, по-перше, треба підписувати з маріонетками російськими, от, тому що ратифікувати Верховна Рада не ратифікує ці договори. Ми ще не вийшли навіть на переговорний процес, на пряму лінійку. Тут теж буде тяжкий, важкий процес. От, і до нього треба готуватися і йти. От, і, скажімо, 2 місяці.
Якою має бути, на вашу думку, підготовка до цього процесу? Ви кажете, готуватися і до нього йти.
По-перше, ті, хто мають підписувати, приймати участь у переговорному процесі і підписантів, от, ми ще навіть на це коло. Тобто це, те, що зараз відбувається, це затягування просто процесу. Я думаю, все прискориться після того, як все-таки Трамп стане офіційно вже прийме присягу, от, і після того, як вони, думаю, з лідером Росії домовляться, далі процеси підуть швидше. Але все рівно це буде не короткотривалий процес, це буде довготривалий процес, от, і він буде тривати доволі довго.
Дякуємо вам. Ще невеличке уточнення, пане Сергію, ви сказали, Трамп з Путіним домовляться. Це як виглядатиме? Володя, забирай Україну чи як?
Ну, це велика геополітика. Тут це велика геополітика. Тут, скажімо, великі гравці спочатку домовляться, а далі будуть. Ми вже будемо, скажімо, виконувати частково те, що вони домовляться.
Угу.
Так нас зараз поставили такі умови.
Якби ми за цей час, за 2,5 роки, які йде війна, якби ми дійсно укріпили б армію, дійсно підняли б економіку, можливо, ми могли б якісь робити заяви. А таки ми повністю залежимо від людей і фондів, які наповнюють нашу економіку, ми нічого самі зробити не зможемо.
Тобто будемо робити, що скажуть, так?
Так, звичайно.
Сергій Мельничук, дякуємо вам. Народний депутат був разом з нами.